Привіт, мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити, і я вітаю вас з новим 2025 роком. Най прийдешній рік принесе вам набагато більше, ніж 2024, най він вас радує. Хай у вашому житті будуть тільки позитивні емоції, тільки приємні неочікувані сюрпризи і якомога більше бажань, можливостей їх здійснювати, мрій, подорожей і в цілому прекрасних людей навколо. Не знаю, як ви, але я, як глядач буктюбу 1 січня, завжди потерпаю від нестачі контенту, який я могла б дивитися просто день і ніч. Тому я вирішила виправити цю ситуацію для тих, хто такий, як я, і зняти щось легке, розважальне саме на ранок 1 січня. Я не розраховую на якісь перегляди, тому що прекрасно розумію, що більшість зараз просто спить. Тим не менш, для тих, хто не спить, привіт! Я сьогодні пропоную розпаковувати разом подарунки. У мене тут наразі 3 бокси, і я буду розпаковувати їх в порядку надходження. Тому, якщо ви любите розпаковки, якщо ви любите якийсь такий легкий розважальний контент, беріть собі щось смачненьке, беріть собі кавусю, якщо ви ще не прокинулись, або щось інше, якщо у вас настрій на щось інше. Вмощуйтесь зручніше, беріть свої подарунки і поїхали. І першим ми будемо розпаковувати подарунок від Олесі з каналу literallylesia. Леся мені, коли його відправляла, написала, що подарунок невеличкий, просто такий скромний подаруночок. Скромний подаруночок. Зараз подивимося, що там таке. Він мене насправді досить довго чекає. Я вже не могла дочекатись, коли я зможу його нарешті відкрити. Напишіть, до речі, будь ласка, в коментарях, чи ви одразу відкриваєте подарунки, як ви отримуєте їх, чи чекаєте відповідного дня, відповідної дати. От я, наприклад, з других, і я не була ніколи тією дитиною, яка намагалася там знайти подарунки, якось зрозуміти. Єдине виключення – це коли ми робимо адвент одне одному з моїм хлопцем. Я люблю походити і пожмакати коробки, щоб приблизно розуміти, на що розраховувати, що там може бути таке. Напишіть, чи ви шукали подарунки, чи ви їх знаходили, чи ви теж, як я, спокійно чекали потрібної дати. Так, ого, боже, як гарно! І, ледь не впустила. Листівочка. Отака листівка з ялинкою каміном. Це прям ідеальна обстановка для мене. Поставимо поки от сюди. Тут щось багацько всього. Розпаковуємо перший пакуночок. Леся так все гарно запаковано, а я вчора пакувала подарунок їй, і я зізнаюся, я жахливий пакувальник. Мої подарунки завжди виглядають так, ніби їх пакував Хагрід. Ого, починаємо з солодкого. Тут у нас шоколадні цукерочки, це стане в нагоді. Все ще й підписано. Так мило. Попіклуватися про руки й ноги взимку – це must. Це правда. Я можу піти з дому без будь-чого, але не без крему для рук. Тут у нас два кремчики, зволожуючий крем для рук і просто інтенсивне зволоження. Іди до мене, сідай. Сідай.
Наш постійний гість студії Бейліні Катульський. <laughs> Так от, не забувайте зволожувати ручки та ніжки. Бейлі, що думаєш? Який відкриваємо? Оцей. Отак це виглядає. Вже інспектує коробку. Там нема нічого тобі. Пахне дитячим кремом, як в дитинстві. Я люблю такі досить нейтральні запахи саме в кремах, тому що останнім часом я перетворилася на такого парфумерного маніяка. В мене дуже велика вже, можна сказати, колекція ароматів. Тому я зазвичай намагаюся знайти собі саме засоби для тіла, для рук, досить з нейтральним ароматом чи взагалі без аромату, щоб не перебивати запах моїх парфумів. На дотик ніби як гель для душу якийсь. Сподіваюсь, тобі сподобається. Я вже рік сиджу на цьому ароматі і навіть під <laughs> чоловіка, бо він унісекс. До речі, я нещодавно на подарунок теж дивилася ці гелі для душу, і я дивилася на цей і чомусь вирішила, що його я куплю потім. І ось він мене знайшов. О, такий свіжий-свіжий. Дуже свіжий, прикольний аромат. Він дійсно унісекс, я вважаю. Якщо ви любите свіжі такі лісові, трав'яні аромати, то це дуже хороший вибір. Дуже дякую. Коли побачила цю книжку у твоєму вішлісті, зрозуміла, це знак, щоб тобі її подарувати. Я вже бачу, що тут за книжка. Це «Відьми з Варде». І отакий смаколик. Поки що най повисить на ялинці. Це «Відьми з Варде», і Леся дуже-дуже хвалила цю книгу, я знаю. І саме, до речі, тому вона й опинилася в мене в вішлісті. Так що все співпало. За Лесиною рекомендацією я звернула на неї увагу, і Леся, власне, мені її подарувала. Дуже заінтригована цією книгою, дуже хочу її почитати. Дякую! Ще один смаколик. Нехай ця книга надихне тебе на подорожі та подарує незабутні емоції. Вона одним своїм видом надихає мене на подорожі, при тому, що і мене на подорожі і надихати не треба. Я завжди гаразда. Це «Зорі над островом Пасхи» Макса Кідрука. Це всі його тревелоги, зібрані в одну книгу. Я обожнюю таку літературу, я обожнюю читати про подорожі інших, обожнюю подорожувати, тому я впевнена, що це просто 100% попадіння. Бейлі. І я дуже щаслива, що в мене тепер ця книга є. Дуже, дуже дякую, я дуже щаслива її мати, і я думаю, що саме це я буду читати на своїх новорічних канікулах, для того, щоб надихнутися на цілий рік. Довго підбирала першу книгу року, і я думаю, що це буде класним-класним вибіром. Дякую, дякую ще раз, Олесю. Далі розпакуємо подарунок від моєї колеги. Вона завжди любить мене потішити неочікуваними подаруночками. І це Різдво, слеш Новий рік, не стало виключенням. Подивимось, що тут. Я абсолютно не знаю, що тут може бути, якого характеру подарунок. Якщо буде щось дуже особисте, я вам не покажу. Сподіваюсь, тут нема нічого крихкого, бо я його так кручу-верчу. О, дивіться, яка краса. Веселих свят.
Боже, я не знаю, це так мило. Справа в тому, що я змінюю позицію на роботі, в мене міняється моя роль, і я буду вимушена розстатися зі своєю командою, з якою я була більше 3 років. 2024 рік, грудень 24-го року був останнім місяцем, коли ми працювали разом, тому це мені вдвічі миліше, вдвічі приємніше. І я щиро сподіваюся, що в кожного з нас далі буде тільки краще і все-все вдасться. Ого, а тут просто половину вішліста смаколиків моїх зібрали. Бейлівс одразу зрозумів, куди звертати увагу. Це мої смаколики. Так, тут у нас дуже зацікавлений собака. Бачите цей ніс? Тут у мене кокосові чіпсики. Я обожнюю, до речі, кокосові чіпси. І солоні з сиром, і солодкі з корицею, там вони зазвичай і так далі. Кіндер Буено. Цей смак, до речі, в мене асоціюється зі школою, тому що я сиділа за партою з дівчинкою, якій мама завжди давала з собою Кіндер Буено, і ми їх завжди їли на уроках історії. Смак дитинства і спогади з дитинства. Макадамія, фісташка, я обожнюю фісташки. Хто не любить фісташки, насправді? І сушений джекфрут. І, звісно, що книжка – це чергова книжка Алі Гейзелвуд. Теоретично це кохання. Це моя третя книга Алі Гейзелвуд, і я щиро вам зізнаю, що це саме та авторка, з якою у мене відверто токсичні стосунки. Мені в цілому подобається, як Алі Гейзелвуд пише, мені легко читати її історії, подекуди вони кумедні, мені подобається, що вона підіймає тему жінок в науці, але є одне але. Алі Гейзелвуд дуже любить високих чоловіків. Приблизно так, як Бейлі любить свого восьминіга, якого приніс мені зараз погратись. Іди. Її героїні дуже люблять високих чоловіків, тому в кожній книзі вона повторює той факт, що головний герой і любовний інтерес героїні високий, ну приблизно 3844 рази. Я кожен раз, коли читаю, я з цього бішусь, кожен раз я клею стікери, коли бачу згадку про те, що герой високий, чи великий, чи кремезний, величезний і так далі, будь-який синонім, який ви можете уявити. І тим не менш, мені в цілому якось подобається все одно її читати. Тому це третя книга, я її додавала собі в вішліст. Дуже рада, що вона в мене тепер є. Це в мене таке читання на випадок, коли прям, знаєте, такий нечитун, чи якийсь настрій такий не дуже, і хочеться чогось суперлегкого, романтичного, не дуже серйозного, але при цьому з підняттям якихось цікавих мені тем. А тема жінок в науковому середовищі для мене актуальна і цікава. Тому дуже-дуже дякую за такий подаруночок. Я думаю, що скоро буде прочитано. А ми з вами Рухаємося далі і відкриваємо останню поки що коробку на сьогодні. Можливо, сьогодні ще прибавиться, але на зараз оце остання. Це подарунок від моєї любої подруги Олі. Ви вже бачили розпаковку її подарунка на мій день народження. І ви, до речі, Олю бачили в деяких моїх відео, тому можна сказати, що ви заочно знайомі. Цей папір прям в тон моєму сьогоднішньому піжамному образу, бо це піжама таки. Дуже дивне відчуття, знаєте, коли сидиш в піжамі буквально і при повному параді, при повному макіяжі. Просто, знаєте, я подумала, що в мене смарагдова піжама. Мені під це підійде червоний бант. Червоний бант буде добре поєднуватись з червоними губами, а червоні губи не дуже добре виглядають без тону, тому треба покласти тон. А якщо кладеш тон, то всі тіні, весь рум'янець і так далі, все вирівнюється і обличчя виглядає пласким, тому треба було додати рум'ян. А після рум'ян вже понеслось, тому ось я в образі різдвяного, не знаю, ельфа-оленя. Так, починаємо розпаковку. Dazzle Define Metallic Crayons. Якщо чесно, я навіть не знаю. Glides effortlessly over eyes, face and body for shimmering results. Ага, окей, це в нас косметика. Бо я, ну, crayons, я знаю, що це таке, але я не була впевнена, чи то для тіла слеш обличчя, чи то малювати, бо я малюю, і Оля знає, що я малюю. Але ні, це косметика. Що скажеш, підійде? Книжковий контент раптом перетворюється на б'юті контент. Три олівці з таким металік ефектом, сливовий колір, білий, такий перлини. О, перламутровий, дуже гарний колір. Шкодую, що я не б'юті-блогер зараз. І смарагдовий. Зараз спробую вам показати свотчі. Ну, коротше, бачите? Дуже класний перламутровий, оцей мені дуже подобається, центральний. Як це використовувати, я поки не вигадала, але я вигадлива, тому вигадаю. Далі в нас щось. Hope! <laughs> Це ж я. Favorite cup. Чашечка з надією. Дивіться. Hope. Тут іще щось. Водостійка підводка. Обіцяють тривалість 24 години. Божечки, ви подивіться на цей кейс. Вона ще й синя! Мені це треба зараз нанести. Я дуже хотіла собі, до речі, кольорову підводку, бо мені цікаво, як це буде виглядати на карих очах. І тепер в мене є прям цілий набір для того, щоб зробити якийсь яскравий образ. І книжечки. Це скарб, я вам скажу. Мені дуже подобається ця колекція, і я рада, що в мене нарешті є два перших примірники. Це серія класичної літератури від Chiltern Publishing, і в мене тут наразі дві книги є завдяки Олі.
Це «Гордість і упередження». І це теж з роду Дербервілів. Дуже-дуже гарні ці серії. Я прям не можу вам не показати ближче. Ви подивіться, яка краса. Я коли їх побачила, я просто закохалась. Воно все фактурне, воно все неймовірно гарне. Тут є отакий сріблястий зріз і золотистий зріз. Ну, прям неймовірно гарно, я вважаю. Це має стояти десь на найвиднішому місці. Ви подивіться, як гарно переливається. Клас, дуже-дуже. Дуже дякую. Прям в саме серденько. Я дуже давно дивилася на них. Мені особливо подобається, як виглядає Джейн Ейр в цій серії, але і ці – це щось неймовірно гарне, і я щаслива, що вони тепер у мене є. Я тут сиджу вся в подарунках, вся в красі, в купі обгорток. Відчуваю себе Кевіном Маккалістером, який, знаєте, залишився сам вдома, накупив всього і розгортав. Ось такі мої подарунки наразі. Щаслива їх мати. Вже чекаю на «Зорі над островом Пасхи». Почну прямо сьогодні буквально. І впевнена, що отримаю величезне задоволення. Як ви бачите, трошки у нас змінилися ракурс і декорації. Все тому, що для вас пройшло кілька секунд, а для мене пройшов цілий день, впродовж якого я зустрілася з Машею з каналу Reading Mary. Всі ми знаємо Машу. Маша передала мені мій різдвяний подарунок, і я буду щаслива з вами його розпакувати. Починаємо ми з чогось такого. Ага! Чогось такого, про що я говорила, коли ми зустрічалися. Ми якось сиділи в Маші вдома, і в неї на вікні висів сонцелов. І я така, блін, дуже прикольна штука, я давно на них задивляюся, але не знаю, чи воно того варте, чи ні. Сказала і забула. Маша мені подарувала сонцелова. Клас. Тепер точно буду знати, варто чи ні, повішу його в себе в кімнаті і буду промінчики ловити. Завжди заздрила людям, які от вміють, знаєте, таке підмітити, підсвітити для себе, про що людина говорить, і потім використати це для подарунків. Я от не така людина, я людина вішлістів, мені потрібно мати чіткий перелік того, що можна і що не можна дарувати. Я дуже рідко йду на якісь ризики в цьому плані, тому для мене загадка, як люди це роблять, але я завжди дуже тішуся, коли отримую якісь отакі дрібнички, про які я один раз за все життя сказала, а людина це запам'ятала. Далі тут якийсь пін. <laughs> My social battery. І тут <laughs> можна посувати в цю шкалу, щоб ідентифікувати, на якому рівні моя соціальна батарейка. Мені здається, оце мені для роботи знадобиться, знаєте, щоб давати людям знати, наскільки я відкрита до розмов, пропозицій, сперечань і так далі. Та й в цілому до цього життя. <laughs> Клас. Я зараз десь отут.
Далі вафлі. Це, знаєте, оце той випадок, коли I was today years old. Маша для мене відкрила, що як правильно, власне, їсти ці вафлі. Виявляється, їх треба класти зверху чашки з вашою кавою чи чайком, щоб карамелька трошки розтанула і було смачніше. Я ніколи цього не знала до цього, і тепер мене є на чому потестувати. Цукерки трюфель. Я зараз передивляюся Гаррі Поттера, тому чим більше шоколаду, тим краще, тому що, ну, він, мені здається, від всього допомагає, від дементорів, від проблем у житті, від поганого настрою, тому дякую дуже. Далі тут якийсь паштет. Я б вам сказала, який саме, але я не розумію, тому що тут не англійською. Єдине, що я можу сказати, що це з травами. Паштети я люблю. Що-що, а це точно не пропаде. Мені здається, до речі, що це перший в моєму житті подарунок, коли мені дарували щось солоне, а не солодке. Так. Тут маленький червоний пакуночок. Я думаю, що це шкарпеточки, судячи принаймні з того, яке воно на дотик. Да, це тепленькі шкарпетки з оленями. Fun fact про мене. Я купила набір різдвяних шкарпеток. Мої думки були такі: ну, відправлю подружкам і собі залишу якусь пару прикольну, будуть і в мене шкарпетки. Вчора я пакувала всі свої коробки, така одній поклала, другій поклала, третій поклала, така, ну і мені залишиться. Відправила посилки, повертаюся, а нема шкарпеток. Я всі роздарувала. Тому це точно моя штука, мені не лишилося, а Маша компенсувала це. І залишилося, я так розумію, дві книжки. Вибачте, якщо вам було гучно. Дві книжки і щось незрозуміле. Я навіть уявлення не маю, що це. Перш ніж ми почнемо псувати упакування, ви подивіться, який гарний папір. Навіть шкода його, знаєте, розгортати і якось псувати. Якось так цікаво Маша заклеїла. Скотча взагалі не видно. Не те, що в мене. Що це таке? Це адвент-календар. Це адвент-календар з якимись прикрасами. Ви уявляєте взагалі? Давайте одразу щось відкриємо. Давайте перші три разом відкриємо. Я ніколи не відкривала адвенти, от саме, знаєте, такі покупні. Ми робимо з хлопцем одне одному адвент самостійно, вигадуємо подарунки. А от такі якісь готові, це в мене перше в житті. О, як там роблять професійні блогери. Влізаю у ваш особистий простір, але інакше воно не сфокусується. Отакі перлинки, сережки. Друге, тут, мені здається, це набір кілечок. Я таке діло люблю. Третє віконце відкриємо сьогодні. У нас буквально сьогодні завершився наш з хлопцем адвент. А Маша мені подовжила <laughs> відчуття свята. Це ланцюжок без нічого, просто ланцюжок. Я думаю, що там десь далі буде те, що на нього можна буде повісити. Класно! Реально, це таке прикольне відчуття. І тепер у нас дві книжечки.
Тут щось прям важке. Я не знаю, що це таке. Не пам'ятаю, щоб у мене було щось таке в вішлісті. Ну, хоча Маша сказала, що там одна книжка буде з вішліста, а одна wild card. Ага. Це дослідження утоплення. Мене іноді дуже тягне на такі, знаєте, ліричні, похмурі трошки розслідування всякі. Ліричний похмурий атмосферний дебют у жанрі темної академії, який захоплює з першої сторінки. Це виглядає так, як мені сподобається. І те, про що я й гадки не маю, що це, я реально навіть уявлення не маю, що це таке. Ого! Оце так wildcard, я вам скажу. Передісторія. Я побачила анонс на цю книгу, вирішила, що вона мені треба. Думаю, ну, зараз мені не дуже зручно оформлювати передзамовлення, коротше, куплю пізніше. Потім я наткнулася на неї в Reddit. Така, зараз вона досить величенька, не дуже зручно додому нести. Ми ще під день народження мій зустрічалися з подругою, то в мене там квіти, подарунки, книжки, які я собі купила. Ну, коротше, незручно було її мені нести додому. Думаю, ну, потім. Як тільки я вирішила її купити, тираж закінчився. І що ви думаєте це? Та-дам! Це дуже класно. Ви подивіться... Ой, тут випадає. Ви подивіться, яка краса. Це неймовірне щось. Я така рада, що вона в мене тепер є. Ви подивіться, які ілюстрації. Взагалі, Віват в цьому році видає настільки красиві книги, я просто вражена насправді. Оце. Ну, це ж щось неймовірне. Я б вам показала ще Трес, але вона, мені здається, в мене в іншій кімнаті. Принаймні, я тут її не бачу. Тим не менш, Віват мене дуже-дуже тішить в цьому році кількістю неймовірно гарних примірників, неймовірно гарних книг. Оце 100% одна з них, це 100% скарб. І тепер мені всі будуть заздрити. Навіть я сама собі заздрю, коли тримаю цю книгу в руках. Ну, я не знаю, що може бути більш різдвяним, ніж це. Клас. Дякую, дякую дуже. Оце так дійсно неочікувано, але прям саме серденько. Я, бачите, навіть не в камеру дивлюся, а на те, як переливаються елементи на обкладинці. Неймовірна штука. Оце я вже чекаю завтрашнього ранку для того, щоб повісити і вже тішитися промінчиками сонця. Сподіваюся, що сонце завтра буде. І взагалі дуже такий теплий, дуже особистий подарунок, я б сказала. Я неймовірно вдячна. Дякую, дякую. Буду сьогоднішній вечір <laughs> розгортати залишки квадратиків. Це були всі мої подарунки на Різдво і Новий рік в цьому році. Сподіваюся, що ви щось для себе підгледіли, можливо, підгледіли якісь ідеї для подарунків вашим близьким і друзям в майбутньому році. Я так точно підгледіла. На цьому я з вами буду прощатися. Дуже вам дякую за перегляд. Як завжди, бажаю вам тільки найцікавіших книжок, тільки найприємніших емоцій, неймовірних вражень, можливостей, бажань, чудових людей поряд. І щоб всі-всі ваші мрії, вони збувалися швидше, ніж ви встигали це помітити. І щоб у вашому житті завжди були люди, які, почувши, що ви хотіли би потестити сонцелов, <laughs> це запам'ятали і вам його подарували. Ну а ми з вами зустрінемося у наступному відео. Па-па!